Привіт, друзі! З вами я, Марків Василь. Я сьогодні вам хочу сказати про одного ютубера, який був видалений. Його видалили, як він опублікував відео дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Я був на нього підписаний, хоч він зупинився в травні. Останнє відео було знято в травні, і був він видалений. дванадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року він опублікував відео під... Він не знав, як опублікувати відео, і йому лише дали дату. дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Так відео називалося. Просто саме перше його відео. Далі у нього було відео "Ось вам iPhone п'ятнадцять". Він їм показав п'ятнадцять Pro. І, як там сказати, це відео було випущено другого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто розуміє. Тому цей ютубер лише набрав в січні мало підписників. Коли у нього було сім підписників, деякі відписувалися, а деякі його підтримували. І так все повернулося. Підписалися ще одні люди. Попідписувалися знову. Коли настався двадцять один підписник, на нього вже як місяць ніхто не підписувався. А потім вийшло двадцять. Хоч це від нього відписався зрадник. Кан... А ви знаєте, що канали зраджувати це погано. От ви мене якось в YouTube каналі не зраджуєте. сімнадцять підписників так і залишилося.
Слухайте, підписники, я вам скажу, що цей ютубер дуже був старанний. Хоч я не знаю, к чому його привела така старанність. Набралося всього у нього шістдесят сім підписників. І аккаунт було видалено дев'ятого травня. І запам'ятайте, що він був засильно такий популярненький ютубер. Ну а на цьому ми закінчуємо. Всім пока.